Хто сказав, що все позаду і можна зітхнути з полегшенням? Які почуття переживає вчорашній абітурієнт, який успішно пройшов конкурсний відбір до ВНЗ на святі посвячення в студенти? Можливо, ось він, мій зоряний час. Хвилювання, нудне чекання результатів вступу до цього вузу своєї мрії залишилось в минулому. Тепер я вже студент і можна розслабитися. Може бути, хтось так і думає з цих 1400 першокурсників Харківського національного університету радіоелектроніки, присутніх 31 серпня на церемонії посвячення в студенти. Але більшість навряд чи має ілюзії про безтурботне життя в стінах цього славетного вишу.
Я хочу стать хорошим специалистом, поэтому вряд ли я буду расслабляться.
Сегодня все только начинается.
Хочу научиться, хочу стать специалистом.
Сегодня праздник, а вот у второго уже начнется активная учеба.
Это новые возможности, новые открытия.
Волнуюсь.
Уже многие советовали то, что отсюда уходят хорошие программисты.
ХНУРЭ – кращий вуз країни серед технічних університетів за офіційним рейтингом Міністерства освіти і науки України готує фахівців за 22 найпрестижнішими і передовими напрямами IT-індустрії. Підтвердження цьому – успішна вступна кампанія і високий рівень підготовки абітурієнтів, які брали участь у конкурсі.
Мы, конечно же, рассчитываем на то, что первокурсники с желанием, придя в наш университет, сумеют адаптироваться и через несколько лет на выходе будут классными специалистами, на что они рассчитывают и на что, собственно, нацелен вуз. Мы хотели бы, чтобы в этом году нам удалось реализовать концепцию, связанную с непрерывностью научного процесса и подготовки специалистов. То есть наша идеология заключается в следующем. Тот, кто проводит исследования на самом передовом рубеже, должен эти знания в этом же учебном году трансформировать в лекционные курсы, в лабораторные занятия, в практические.
Харківський національний університет радіоелектроніки відомий у всьому світі. Диплом вузу визнається за кордоном. Зміцнюють його рейтинг випускники, які успішно працюють по всьому світу. У вузі ось уже багато років навчаються і громадяни іноземних держав.
В нашем университете обучается около 1500 иностранных студентов из 60 стран мира. Вот. И по приему иностранных граждан у нас только прием начался, и прием будет продолжаться до 1 ноября. Мы очень надеемся, что в этом году у нас набор будет не хуже, чем в прошлом году. И так что нас ожидает очень напряженная работа.
Чи варто першокурсникам розслаблятись? Швидше навпаки, з першого дня, з першої секунди вбирати знання від одного з кращих викладацьких колективів країни, активно брати участь у студентському житті, цінувати кожну мить перебування в університеті, тому що вчитись в такому вузі престижно і почесно.